Хей, привіт! На дворі сонечко, весна, а це означає, що у мене є настрій для того, аби зробити свій iPad естетичний та весняний. Тому погнали! Спочатку змінимо шпалери. Для пошуку шпалери я використовую Pinterest. Я там створила окрему дошку. Ось дивіться, тут уже мені пропонує безліч класних ідей, які можна зберегти. Посилання на цю дошку я залишу в описі під цим відео, аби ви теж могли використати ці картинки як шпалери. Але я вже знайшла собі картинки. Це ось таких дві. Одна буде на головному екрані, інша на екрані блокування. Додаю це яскраве фото на головний екран. А ось це додаю на екран блокування. Ось так гарно це все виглядає. Для того, аби змінити іконки, я завантажила ось таку програму. Тут є багато різного всього, є теми, віджети та іконки на будь-який смак. Мені приглянулися тут одні іконки. Вони яскраві та весняні, як на мене. Завантажую. Тут потрібно подивитися 3 відео, аби завантажити безкоштовно. 3 реклами я переглянула, далі завантажую, надаю дозвіл. Далі трошечки туплю, тому що <laughs> не знаю, що далі робити, і просто стою й читаю, намагаюся зрозуміти, що робить взагалі. Зробила скрін на всяк випадок. Може, це мені щось дасть. Я подумала, що це кнопка. Натискаємо «Готово». І далі натискаємо ось цю синю кнопку. Нас переправляє в налаштування, натискаємо, і потім треба натиснути дуже багато раз «Інсталювати». І все, іконки вже є. Тепер єдине, що потрібно, оці страшні некрасиві іконки сховати в одну папочку і залишити і впорядкувати ось ці новенькі красиві іконочки. Тому буду зараз цим займатися. Дивіться, як у мене все гарно вийшло, яскраво та по-весняному, так як я й хотіла. Іконки ті некрасиві сховані, а красиві впорядковані. Я їх розставила так, як мені зручно. Тепер переходимо до віджетів. Заходимо в ту ж саму програму.
І шукаємо віджети, які нам сподобаються. Тут є дуже їх багато різних, і погода, і календар, є досить багато безкоштовних, тому обирайте. Ось цей віджет видаляю, він мені не подобається, а новенький зараз буду додавати. Знайшла ось такі класні із списком задач. Оберу ось такий рожевенький, тут нічого складного, просто натискаємо «Завантажити» і надаємо дозволи, які потрібні для цих віджетів. Натискаю «Змінити», далі на плюсик і обираю цей віджет. Обираємо форму, яка найбільше подобається, і натискаємо зелену кнопку. Все, ось так це виглядає і готово. А ось і кінцевий результат. Заставка одна, заставка друга, іконочки та віджети. Це все, що я вам хотіла показати в цьому відео. iPad свій я зробила естетичним, як на мене. А як вам, напишіть в коментарях. І все, бувайте, до нових відео!